І так, друзі, вітаю всіх. Сьогодні ми візьмемо інтерв'ю у Богдана Сало. Це людина, яка в системі bitbon вже знаходиться понад 5 років, вже має дуже потужні результати. І в нього вже є понад 60 кваліфікованих інвесторів, які також вже отримують результати протягом 2, 3, 4, 5 років, тобто дивлячись, хто скільки з ним зараз знаходиться. І Богдан зараз повідповідає нам на деякі запитання. І перше запитання, Богдан, розкажи трішечки про себе, скільки тобі років і чим ти взагалі зараз займаєшся?
Дякую, Паша, що запросив на це інтерв'ю. Мені повних вже от виповнилось 27 років, і інвестиціями я займаюсь вже, п'ятий рік, майже п'ятий рік. Ось. Це загалом все, чому я максимально присвячую останні активно 2 роки часу, тому що перші, можна сказати, 3 роки це було більш навчання, ось в команді інвесторів з наставником тісна співпраця. А от останні 2 роки я вже більш, так сказати, активно веду діяльність в статусі інвестора і веду свою команду, навчаю людей, консультую, даю наставництво і так далі. Загалом пройшло вже 5 років, тому є вже чим поділитися, в принципі, що я і роблю.
Круто, круто.
Ось так.
А чому взагалі саме обрав інвестиції? Тобто, чому інвестиції? Чому на роботу не ходиш? Тобто, чому обрав інвестиції?
Ні, на роботу ми, як всі люди, ходили, як то кажуть, після навчання ходив на роботу, звичайно. Я був, ким я тільки не був. Я і поваром був, я і будівником був, майже прорабом, можна так сказати, тому що ми організовували з хлопцями, знаходили об'єкти там на будові, да, і виконували певні роботи. І таксистом був. Ось так. Тому в наймі дуже довго працював, як відносно довго, можна сказати, відносно довго, тому що я знаю, що є люди, які там по більше 5, 10, 15, да, років або все життя працюють в наймі. Але одного разу прийшло розуміння, що математика не сходиться, що на роботі це, досягти своїх цілей там, фінансових, навіть самих простих, типу квартира, автомобіль, це дуже складно. Бо зарплата – це по факту якась рабська получка, реально, яку ти отримуєш і отримуєш ще до рабської получки один раз там на рік і відпустку.
<laughs>
Раніше я чув так слово відпустка, мені здавалось, типу, ой, щось класне. А зараз я сприймаю слово відпустка як відпустка з рабства. От. Тому в один момент прийшло це розуміння, що так діло не піде, потрібно якісь інші способи шукати доходу, да? Або займатися бізнесом фактично, да, щось пробувати, да, підприємницькою діяльністю або інвестиціями. Мені сподобався напрямок інвестицій, тому що ти фактично бізнес не запускаєш сам, не займаєшся цим всім головняком, ти навчаєшся аналізувати бізнес, аналізувати бізнес-процеси, вивчати сферу, сидячи вдома за комп'ютером, да. Ще якщо в тебе є наставник, який має досвід в аналізі бізнесу, це дуже круто. От в моєму випадку такий наставник у мене з'явився. Тому все пішло набагато легше, ніж якби я йшов самостійно. Тому відповідь проста. Я побачив, що математика не сходиться, потрібно брати якийсь інструмент і прискорювати досягнення своїх цілей. Інвестиції для цього підходять як найкраще. Тому що, ну, якщо брати бізнес, да, там більше такої операційної діяльності і, можна сказати, більше ризиків. Ось, мені так здається, що там більше ризиків, ніж в інвестиціях. Якщо ти в інвестиціях обрав сферу, вивчив її, ти компетентний в цій сфері, ти керуєш уже капіталом безпосередньо, направляєш його в ті бізнеси, які дуже хорошо себе показали, зарекомендували, і ти в цих бізнесах разом твій капітал зростає набагато швидше, ніж якби ти там в пенсійний фонд відкладав ті самі кошти. Ось так.
Круто, круто. А як ти взагалі, ну, тобто, як ти потрапив взагалі в інвестиції? Тобто, як ти потрапив в систему bitbon і ось почав інвестувати? Як потрапив і що тебе зачепило взагалі?
Потрапив я доволі цікавим способом. Я був на одній події в Києві, в готелі Козацькому. Ось, і на цій події зустрів людину, мого майбутнього наставника, теперішнього наставника Олега Ярового. От, я його побачив, як, не знаю, як якесь побачив його, і мені чомусь захотілося з ним поспілкуватися. От, я не знаю, от мене ніколи такого, ну, рідко доволі буває, що я бачу людину і так, блін, мені хочеться з нею там поспілкуватися, по мене тягне до цієї людини. Да? А тут так сталося. Це, мабуть, якийсь, не знаю, Бог направив, доля направила.
Угу.
Чомусь мені захотілося, я пішов на паузі на цьому, на перериві, ми пішли там в Салатейру в Києві, в Глобусі, посиділи, поспілкувалися, так якось зав'язалася розмова, потім ми почали говорити про інвестиції, він розповів про свій досвід. Ось. Це ще було до того, як до мене прийшло розуміння, що потрібно займатися інвестиціями. Він просто поділився своїм досвідом, що він там займається там здоров'ям, у нього напрямок по здоров'ю він розвиває, також там бізнес розвивав, і займається ще паралельно інвестиціями, є певний досвід. Я думаю, круто, круто. От, ми так поспілкувалися, далі потім зідзвонювались, так, можна сказати, не часто, регулярно, да?
Угу.
Там спілкувались на різні теми, ну, більше на тему інвестицій. І до мене так от дійшло, може, за півроку, що потрібно реально, от є людина з досвідом хорошим, у нього є капітал, можна повчитися у такої людини. От, в принципі, що я почав робити. Один день прийшов з роботи, втомлений, сижу і думаю, і так все життя пройде. От.
Ну да.
Позвонив Олегу, кажу, ти там щось казав, якась історія є, да, про інвестиції, то хочу дізнатись більше. І так воно почалося. Першу $100, пам'ятаю, перші $100 проінвестував, і вже десь з вересня 2018 року я регулярно інвестую по особистому фінансовому плану. В принципі, до своїх цілей йду і знаю, що дійду не з вірогідністю тепер, а математично, тому що фактично інвестиції – це математика проста, яку можна вирахувати, коли ти досягнеш своїх цілей, якщо у тебе хороший надійний інструмент.
Ну да, 100%.
От. А чому система bitbon? Тому що, в принципі, наставник інвестував в систему bitbon, він вже був компетентний в цьому напрямку і запропонував мені от для, так сказати, першу сферу для того, щоб підвищувати кваліфікацію в сфері інвестицій, це от блокчейн-ринок, IT-сектор, ринок токенізованих активів. Компанія simcord – одна з найкрутіших, я вважаю, компаній, яка зараз інтегрує блокчейн на ринку, ну, блокчейн в економіку. От. Підхід такий, що потрібно, да, обрати одну, максимум дві компанії, якщо ви новачок, і почати вивчати цю сферу, ну, підвищувати кваліфікацію, створити перший якийсь первинний капітал в надійної компанії і далі вже масштабувати і диверсифікувати свій капітал в зоні компетенції, якої ви знаходитесь там.
100%.
Поступово, не відразу там обирати 10-20 компаній. Підходи є різні, можна і так робити. От, але наш підхід такий.
Круто, круто. Дивись, а ти от потрапив в компанію, да, ти почав інвестувати, і в тебе ж є оточення. Що взагалі говорило оточення? Тобто, що говорили люди, які знаходяться з тобою, які з тобою працювали, можливо, твої рідні? Тобто, що вони говорили про те, чим ти зараз почав займатися на самому початку, і що говорять зараз?
Ну, перші, я вам скажу так, якщо ви новачок, перші 3 роки, мені здається, що це буде у всіх, всі будуть сміятись, говорити, що ви кудись не туди влізли, або що ви там все втратите, і так далі. От говорили там різне. Хтось підкалував, хтось сміявся, що ти там інвестор, а пройшло вже 3 роки, знаєте, для деяких людей 3 роки це типу ого-го, а результатів, ну, типу, ти не їздиш на Порше, в тебе немає власної квартири. От. В інвестиціях трошки інше працює, якби 3 роки це недостатньо часу, щоб створити капітал. Потрібно мінімум 5 років. От уже 5 років пройшло, я можу там заявити, що в мене капітал там зараз в середньому там від 40 до 70 тисяч доларів зараз коливається. Ось. Це капітал, який працює, приносить пасивний дохід, і я зараз ним керую. От. Це пройшло 5 років. Мені 5 років знадобилось для того, щоб створити первинний якийсь капітал там 50 тисяч доларів і далі вже його масштабувати.
Круто, це якраз було наступне питання, тобто, який в тебе зараз результат в інвестиціях, а чи є в тебе, підскажи, от в тебе є зараз капітал 40 тисяч 50 тисяч доларів, правильно? А який був на максималках і який ти зараз отримуєш пасивний прибуток з цього?
Максимально на піках капітал досягав 70 тисяч доларів, зараз біля 40 тисяч доларів. Ось пасивний дохід з цієї всієї історії також він коливається в залежності від того, який ринок. Зараз, якщо весь капітал врахувати, то ну, десь біля тисячі доларів, мабуть, пасивного доходу, якщо так рахувати з усіма інструментами, десь так.
Круто.
От, але він коливається в залежності від курсу актива загалом. Чим актив дорожче, тим пасивний дохід краще. Але ну, загалом мене якби не цікавить в короткому проміжку який об'єм актива, ну, яка його вартість, да? Моя головна ціль – накопичувати капітал. Я обрав сферу, обрав надійний інструмент, моя ціль – накопичувати капітал. Що я і роблю? От пасивний дохід і капітал, він то падає, то опускається. І за 5 років я бачив, як мій капітал зростав. Був момент, він зростав до 40 тисяч доларів, потім він спускався до 9. Ось. І більшість інвесторів, коли бачать ці цифри, бачать спочатку 40, а потім бачать 30, 20, 15, у них вже тремор, руки трусяться, і вони хочуть зафіксуватися.
<laughs>
Що вони загалом і роблять? Вони фіксуються, тому що бояться, що зараз я все втрачу. От, вони фіксуються, виходять. Я з 40 спустився до 9, потім з 9 піднявся там до 30, потім з 30 знову до 10 і потім до 70. Ось, тому коливання на ринку вони будуть, ви їх не зможете ніяк, ну, там, предугадати, як буде українською. От, потрібно просто бути впевненим в інструменті, який ви обрали, інструментах, які ви обрали для інвестицій. Якщо це хороший бізнес, то коли він стає дешевшим, я радію, тому що я можу купити хороший бізнес дешевше. Що, в принципі, я роблю? Коли мій капітал зростає, це класно, це приємно, дохід росте, але бізнес стає дорожчим, і це не дуже добре.
Ну да, 100%. Насправді ти отримав дуже потужні результати, тобто в тебе зараз є такий капітал, що ти можеш собі там купити спокійно авто, можливо, якусь квартирку, да, там в Києві.
Да.
Ось, в принципі, є пасивний дохід, да, за який люди там пахають цілими днями, тобто ти просто його отримуєш просто так. А підскажи, будь ласка, що ти робив взагалі для того, щоб створити такий капітал? Тобто певні кроки і, можливо, якісь бар'єри, які були в цьому.
Певні кроки, ну, бар'єри, кроки. Бар'єр, можливо, перший – це відсутність звички відкладати гроші на початках. Всі з цією звичкою, ну, більшість, не всі, більшість з цією звичкою зустрічається, немає, не звички, більшість з цим бар'єром зустрічається, тому що нема звички відкладати кошти. От, а в інвестиціях це гіперважливо. Не можна, ну, можна, але ефективність від такого методу буде менша, якщо ви прийшли, один раз проінвестували 10 тисяч доларів і все, і надієтесь, що буде все класно. Я би рекомендував, якщо у вас є 10 тисяч доларів, розбити цю суму, наприклад, на 10 частин і інвестувати поступово. Я вас запевняю, що у вас буде результат краще, ніж якби ви сьогодні відразу проінвестували десятку. Тому що у вас буде можливість при моменті, коли ринок на спаді, да, зайти по хорошим цінам. Зараз ви можете зайти, наприклад, в цьому моменті, там, коли ви вирішили інвестувати, не по дуже хорошій ціні. Далі буде відкат, у вас коштів не буде, звички відкладати у вас немає, і, ну, ви втрачаєте певні можливості. Ось тому такий бар'єр, це який потрібно всім пройти, привчити себе відкладати по 10% мінімум кожного місяця. Це дозволить вам ну, швидше досягати результатів. І що ти ще запитував про бар'єри, я сказав.
Які кроки взагалі робив для того, щоб створити такий капітал?
А найголовніший крок після того, як у вас вже є звичка, це складання особистого фінансового плану. Без нього нікуди. Ось, тому що чомусь думають люди, що інвестиції — це так, поклав, забув, чекаєш, і все. Ні, інвестиції на довгосрок від 5 років і більше — це обов'язково особистий фінансовий план. Ви маєте прорахувати, взяти свій дохід, свій розхід, свою дельту і прорахувати на відстані 5 років, який результат ви можете отримати, да? В калькуляторі складного відсотку. У нас є калькулятори, там Excel ми понаписували для команди. Забили свої показники і побачили результат мінімальний, який ви отримуєте. Да? Це вам допомагає зрозуміти і заспокоїти вас, що у вас все буде добре, математично. Ось, забили і подивилися, там, наприклад, розписали, що в цьому році я інвестую стільки, в наступному стільки, там на 20% більше, на 30%, в наступному ще, ще, і розпланували цю всю історію. Що, в принципі, я і зробив. Склав особистий фінансовий план, я знаю, як досягти своїх результатів математикою, що, в принципі, і роблю. Ось, виконую свій особистий фінансовий план, який прописав.
Круто. Це буде дуже крута рекомендація, в принципі, для всіх з твоєї практики. Вести свій особистий фінансовий план і, в принципі, створювати покрокову звичку інвестувати. То це, да, це дуже круто. Дивись, а в тебе зараз є такий капітал, да, тобто ти вже можеш собі дозволити купити, знову ж таки, там якусь дорогу річ. А яка в тебе взагалі кінечна ціль в капіталі і заради чого ти хочеш її створити?
Загальна ціль – це жити за рахунок взагалі пасивного доходу. От це моя масштабна ціль взагалі, тобто забезпечити себе так максимально, забезпечити максимальну фінансову свободу, створюючи в інвестиціях капітал. Тому що, що значить фінансова свобода? От кажуть там люди, хочу фінансової свободи, але не всі розуміють, що таке фінансова свобода. Фактично, визначення фінансової свободи – це коли ви можете там взяти, поїхати куди завгодно, куди завгодно, наскільки завгодно і з ким завгодно. Оце, я вважаю, визначення фінансової свободи, коли ви не обмежені нічим. Ні часом, ні якимись ситуаціями, ні людьми, і скільки захотіли людей, стільки і взяли з собою, да? Ну, в пределах адекватних чисел. Да?
Ну да.
От. Це є фінансова свобода. От до цього я якби, і це моя ціль основна. Я розумію, що це реально, математично це реально. От за 5 років я це побачив. Я запланував собі, я перевиконав той план, який я там запланував, тому що, ну, є певні механізми, про які ми говоримо в спільноті, які допомагають пришвидшити виконання особисто фінансового плану там не за 5 років, а за 3, наприклад, досягти ваших цілей.
Окей, Богдан, дякую за таку відповідь. І наступне таке питання, майже останнє, не буду довго тебе тримати. Як ти бачиш взагалі майбутнє тієї системи, тобто системи bitbon, як ти бачиш її там через 10 років? Тобто як вона буде змінювати тебе, як вона буде змінювати світ і економіку? Тобто от твоє бачення системи bitbon через там 10 років.
Моє бачення, ну, воно співпадається з баченням взагалі компанії simcord розробника, да, це взагалі, як то кажуть, новий образ майбутнього. Той світ, в якому ми зараз живемо, потрібно розуміти, що він зміниться. Хочемо ми цього чи не хочемо. І в цих змінах буде брати дуже велику роль, участь, да, це блокчейн, технологія. Ось. І, ну, різні компанії, різні, так сказати, люди будуть по-різному використовувати цю технологію. Глобально наш світ через 10 років, він дуже, ну, кардинально зміниться. Тому що та фінансова система, яка зараз у нас є, якщо ви розбиралися або якщо не розбиралися, розберіться, як вона влаштована, вона тримається на Божому слові, так сказати. Прийде момент, коли це все потрібно буде знищити і створити нормальну фінансову систему, стабільну, яка має шанси розвиватися, а не стагнірувати. От, тому от саме з допомогою таких компаній, як компанія simcord і інструментів децентралізованих інформаційних платформ, буде відбуватися модернізація взагалі економіки. От зараз ми там звикли, що щоб заключити якусь угоду, нам потрібен якийсь посередник, нам потрібно кудись піти, кудись сходити, там, з кимось домовитись. Світ майбутнього – це коли ми обмінюємося активами, майном, правами на майно безпосередньо один з одним напряму. І в ролі якби гаранта виступає блокчейн. Тобто технологія запрограмована, і ми працюємо, обмінюємось, ми зможемо там напряму купувати якісь продукти у компаній, прямо у заводів, наприклад, заключати якісь договори куплі-продажу напряму з, наприклад, з людиною, яка продає без посередника. Це зменшує комісії там для нас, це зменшує комісії для бізнесу і так далі. Тобто сама технологія, блокчейн і той формат, в якому інтегрує simcord блокчейн в економіку, він кардинально міняє все. Все спрощує і дозволяє і бідному середньому класу заробляти більше, тому що стають доступніші і інвестиційні інструменти, і бізнесу підвищує там маржинальність, допомагає підвищити дохідність бізнесу. Сама ця технологія і запровадження блокчейну, цих смарт-контрактів на базі блокчейну в бізнес. От прикладом цього є маркетплейс Агробон, який запускається на базі системи bitbon. Тобто, бачите, на базі системи bitbon це просто така от платформа, це по факту код, який можна взяти, використати в будь-якій сфері і покращити цю сферу. Наприклад, з часом, там, от, я так розумію, на кінець 23-го року запуститься маркетплейс Агробон. Можна буде будь-кому купити, наприклад, заключити якийсь контракт, угоду напряму з фермером якимось і напряму у нього купувати там якісь овочі, фрукти і так далі. Не через сільпо, який бере свою накрутку і так далі. Фермер може взяти на маркетплейсі, поставити оголошення, ви напряму в нього купите без посередника. Дешевше, простіше і якби і для бізнесу класно, тому що він напряму продає, да? Йому не треба там домовлятися, витрачати час, гроші, і нам добре.
Це один із прикладів, як буде відбуватися модернізація. Вона буде відбуватися в усіх сферах. І в нерухомості, в IT-секторі, кругом. Блокчейн, він буде всюди. І питання тепер глобально в чому? Або ви будете просто спостерігати, як це відбувається, і потім бути користувачем просто цієї технології, або ви можете стати співучасником цих процесів, да, і бути інвестором, мати частку цих бізнесів, які запускають ці процеси. От уявіть, що зараз ми живемо в одному світі, а через 10 років ми будемо жити в іншому такому цифровому токенізованому світі. І зараз, обравши правильні інструменти для створення капіталу цифрового цього світу, ви можете кратно підвищити свій капітал. Просто не просто там 2-3 рази, в десятки, в сотні разів. Тому що це зовсім інша економіка буде, там інші дохідності будуть. Це потрібно враховувати. Тому майбутнє через 10 років, воно в образі майбутнього системи bitbon, воно дуже, як сказати, воно неймовірне, мені здається.
Круто, круто.
Це 100%.
Дякую за таку розгорнуту відповідь. Це було дуже сильно. Я думаю, люди зацінять і зрозуміють, що це реально потужна річ, і почнуть розбиратись. І останнє питання для тебе, от з твого досвіду, да, що ти порекомендуєш людям, новачкам, які приходять в систему bitbon, да, в інвестиції, що ти їм порекомендуєш? Типу, з чого почати, щоб отримати гарні результати?
Загалом, якщо ви вже тут, ви на нашій платформі, на наших якихось ресурсах навчальних, я рекомендую бути відкритим до інформації, тому що я тут тільки по одній причині. В один момент я собі сказав, що я буду відкритий до всієї інформації. От все, що мені приходить, я буду вивчати, дивитися, аналізувати моє, не моє і так далі. Будьте відкритими до інформації, вам прийшло якесь там повідомлення, да? Не знаю, в чат-боті <laughs> від когось, від нашої команди. Ну, подивіться, послухайте, можливо, вам буде цікаво. От, тому бути відкритим і аналізувати інформацію, аналізувати те, що відбувається в світі. І тоді ви обов'язково знайдете свій інструмент. Бути відкритим, бути готовим до цих можливостей. Бо якщо ви закриті до цих можливостей, ви вважаєте, що там інвестиції не для вас, ой, в мене нічого не вийде, то ви себе вже запрограмували, ви собі в мозку поставили рамки, все, він вас не випустить. А якщо ви будете відкритий до всіх можливостей, то ви обов'язково, можливо, в нас знайдете той інструмент, можливо, не в нас, в нашій команді, да? Але це обов'язково станеться. Я на собі це відчув. Коли я сказав, що я відкритий, у мене просто купа всього приходить, і я просто аналізую, вибираю, це моє чи не моє. От, потрібно до всього там з об'єктивністю аналізувати певні пропозиції і обов'язково знайдете своє загалом і досягнете результату в тому напрямку, в якому бажаєте. Ну, зокрема, в сфері фінансів, інвестицій, я вважаю, що це, в принципі, база, тому що ми живемо в світі, який, ну, керується фактично фінансами. Да? Якщо у вас цих фінансів немає, ви не вмієте ним керувати, то Тут буде складно, буде складно. Ось так.
100%. Дякую. Дякую тобі за це інтерв'ю. В принципі, ми будемо завершувати. Тому дякую тобі за таку розгорнуту інформацію, дякую за свою історію, за результати, за те, що поділився з нашими глядачами такою інформацією важливою. Ось, тому, в принципі, будемо завершувати. Бажаю тобі гарного дня.
Гарного дня і всім глядачам гарного дня і успіхів в інвестиціях.
Дякую. Пока-пока.